Доброго часу. Дуже багато надходить запитань стосовно жіночої мобілізації, так, можливої мобілізації. Давайте зараз подивимося взагалі, що з цього приводу так може бути, може відбуватися. От, багато говорять, багато приймають, але по факту не завжди буває, як говорять. Залишайте обов'язково свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, давайте подивимося, так? Що буде з жіночою мобілізацією, так? Ну, по-перше, питання це ще як наче вивчається, так? Ще повної інформації не мають, і тут іще є якийсь вибір, тобто немає чіткого такого, знаєте, плану, щоб конкретно йшли прям всі жінки зараз і мобілізовувались. Тут іще йде право вибору. От, як буде у найближчий час? У найближчий час жінки будуть дуже гостро реагувати, по-перше, на ці всі речі, і сама ситуація з мобілізацією всіх, вона підвисне. Тобто, ну, сама ситуація, вона застрягне поки що у просторі, буде інформація, будуть говорити, так, про такі от обмеження можливі, але це все є, знаєте, такою ілюзією. Тобто говорити говорять, але як це по факту реалізувати, до кінця не знають. Дуже багато ще мутності навколо цього, страхи піднімуться, так? У багатьох, звісно, людей, і це, ну, нормальна ситуація, але якщо дивитися в загальному, все питання з приводу мобілізації примусової, масової всіх жінок нашої країни, вона затягнеться. Тобто так, будуть більше говорити. І взагалі я тут бачу, що те, що хочуть, воно не вийде так, як зараз подають ту інформацію. Добровільна мобілізація, вона є. Жінки наші, хто бажає, у кого є змога, от, вони, звісно, ідуть, так, але що стосується загального такого примусу, ну, того поки я не бачу.